Всім привіт! Усіх я вітаю. Сьогодні 25 квітня в нас, 9:30 ранку. Значить, вийшов на двір, показую, який буде сьогодні фронт робот у мене. Да? І сьогодні в нас стартує проект наш по захисту винограда від зворотних заморозків. Проект таке буде, він сьогодні в нас вже стартує. Дивіться, що ну, зразу стою, як поки коло порога показую. Вчора витягнув з холодильника те, що ну, тут мало було багато і прививатися, якби, да? Ну, Дід Мороз трошки вніс свої корективи, то більшість буде висаджуватися. А це означає, народ, це означає, що осінню появляться саджанці. Да? Ну, я не впевнений, що вони будуть продаватися. Скоріше за все, вони будуть даруватися, розігруватися. <coughs> Дякувати будемо нашим спонсорам, донатчикам, я маю в виду, бо спонсори в мене тільки одні, ви. Більш ніяких спонсорів в мене не було ніколи і не буде. Тепер, значить, зайшов я на свій виноградник. Дивіться, значить, я вам показую зразу це для історії. Значить, я вам сказав, що проект починається сьогодні, да, і сьогоднішнього дня. І пізніше скажу, чого він вже починається і так швидко. Так, дивіться, значить, це в мене була ось кран і ось фільтр, да? Це в мене система капельного поливу. Ось вона прийшла, з землі виходить і пішло. Пішло, пішло, пішло. Я зараз швидко, щоб не тягнути время. Так, дивіться, доходить вона до угла і пішла по всьому винограднику. Дивіться, я присяду так, щоб вам було видно, і буду увеличувати. Дивіться. Пішли крани, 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 бачите, вдоль забора. Чого воно так? Бо я свій участок обробляю, ви бачили, мотоблоком. І в мене воно приходить сюди до забора, і від забора починається траса. Бо мені тут нічого не мішає, і бачите, я все мотоблоком тут успішно обробляв. Так само пішов я і цю трасу. Ось, дивіться, нижня. І ось кран пішов, і моя сестричка. Нічого я не вбирав. Усе так, як воно було, все воно є. Дивіться, одна стрічка, сусідня стрічка. Це в мене ось я стою коло Тімко. Ось оце так на сьогодні він розвивається.
От, до речі, чуть-чуть виходить з куматоза. Я це все знімаю сьогодні. Вложився я рівно в одну минуту. Пройшов за сьогоднішнє число, зняв той 13-й ряд, щоб вам показувати потім те відео, яке анонсував. Воно буде, ну, в началі травня. Покажу, як вийшов виноградник із стресу. Виходить, да? Значить, продовжуємо. Значить, траса, дивіться, була в мене нижня. Так само по тій же самій схемі пішло понизу, щоб не мішало, бо я ж думав, що так воно буде. Оказалося, ну, тобто ось вона. Нижній кран, ось, бачите, коло цього. Зараз це все, це так воно було, так я його іспитував, так ви бачили це на відео, на моєму винограднику. Тепер, що буде робитися далі? Значить, оце все буде відключатися, оце діло. Буде йти воно, дивіться, тако піде воно вверх, до верхньої ось арматури. От. І піде повністю поверху, так як воно мені і мішати не буде. Це так мені підказав Вадим з Борисполя. Значить, що лучше один раз вивести наверх, да? Підняти одною трубою. Що я підняв оці 2,40, чи це, ну, тут нема 2,40, 2,30. Раз підняв 2,30, да? І положив, пішла в мене траса від начала й до кінця. Воно в мене висота 2,30, мені нічого воно не мішає ходити по винограднику, тут робити любі роботи. От. І поверху так само в мене всі ці, дивіться, ось стойка, всі розварені від стойки до стойки повністю увесь виноградник. Тобто, як воно квадратами, да? І буде йти сліпа, основна піде 32, от, підв'язується до цієї, до самої верхньої, поверхушка стовпчика 16 сліпа, і ставляться наші розбризкувателі. Ну, такі чи синенькі, побачимо, які ми там будемо ставити, або такі, такі. Їх заміняти дуже просто. Я вам показував, що один рух, ось дивіться, і в мене в руці він, бачите, надо, поставив. Ось, от, оп, дивіться, він стоїть. Тобто замінити, що ж сині, що жовті, немає. Тут головне поставити коннектори, а тоді ви які хочете, такі ставите, хоч і через один. Значить, будуть вони всі ставитися, поняли, да, що один раз, краще один раз підняти, чим підняти 14 раз сліпою трубкою. Цим ми тиск якби збережемо. <clears throat> Не будемо Придавлювати тиск, бо у мене ж було воно як, дивіться, що я привів сюди ось лінію, і ось от самої землі і пішла ця трубка, ось 16 вверх. І ось що ці, що ми, значить, ну, іспитували, да? Тепер воно все не буде так, буде все так, як я вам сказав, поверху йде через увесь участок, рівна, без всяких там зігзагів, заворотів. Просто рівно пішла труба, рівно прив'яжеться, вона ляже поверху. І одне, і тоді вже по прямій буде розходитися ця 16-та сліпа трубка, до якої ми будемо монтувати. Тобто ми піднімемо один раз, а не 14. Бо зараз на даному участку тут у мене 12 рядів і 2 додається, де ото теплиця, ну, і там коло забора, де крайня, там буде ще один ряд. Тобто вийде зараз 14 рядів. Пересчитав я усе діло, значить, дивіться, у мене, я вам вже показував не один раз, бачите, у мене рівні клітки. Дивіться, я ось став і в мене всі стовби заховалися за один. Бачите, дивіться. Рівні клітки, вони трьохметрові. Ну, за виключенням пару штук, бо участок на косину трошки тут іде. І пару штук там крайні, вони там є 4 метри, ну то таке там, а є чуть менше, ніж 3, понімаєте? Ну, це буквально пару. В основному вони всі, воно, я вам проходжу, дивіться, вдоль рядів, ось став за стовпчик, гляньте, всі заховалися. Ось от показую, дивіться, вийшли. І так вони всі йдуть. Тобто, поняли, да, у мене від куща, від стовпчика до стовпчика у мене 3 метри. Сплінкер ось один стоїть посередині, той, що я випробував. Так вони будуть стояти. Значить, 14 рядів, у мене виходить 70 отаких от клеток. Значить, от я поставлю 70 на даний момент, зараз їх, от прямо на сейчас, 60. Ну, я ж і туди ж доставлю, там, де ще немає, якби, стовбів. Ну, одночасно буде працювати 70 тут сплінкерів, розсіювачів. Можливо, я не впевнений, звісно, ну, ми це все ж, звісно, побачимо. <laughs> Може, вони всі 70 не зможуть за один раз, але я думаю, що 50 точно зможе. От, ну, це все ми будемо дивитися. Просто, бачите, ще отут немає ж у мене, де ось теплиця стоїть моя. Ще ж немає стовбів, тільки є, ну, перший стовп і останній, до чого й прив'язані ось теплиці, ну, перві дуги, бачите, ось вона прив'язана, що її нікуди й не уносить. І останній стовп. А цих ще я не ставив, бо вони маленькі, їх ще якби не треба. Я сюди каплю, нічого тут воно не буде в цьому році поливатися. Ну, на будуще все одно це буде весь оцей участок, оце буде 70 сплінкерів, 70, не більше, не менше. Да, сортів тут більше, <laughs> чим 70, тому що я вам ось показую, дивіться, якщо в одній клітці в мене буває тут по два сорта росте. Ну, так як ось, наприклад, Тут клітка 3 метри, а в цих 3 метрах два куща. Є ось прямо під самим стовпчиком у мене росте перцовий красний, от, і казантіп. От. Десь іще є воно динька, наприклад, ось динька, ось отак виглядає, да? Ось вона. Динька. І тут же дюжина. От. Я просто так підсаджував, ну, тобто їх тут на сьогоднішній момент у мене більше 140 сортів. От. Ну, кущів на цьому конкретному участку це буде 70, рівно 70. От. Так що буде 70 сплінкерів і будемо дивитися. Значить, на сьогоднішній день я вам всім дуже вдячний, що ви якби відкликнулися на пропозицію ну, прийняти участь у цьому проєкті, скажімо так. Ну, цей проєкт, знаєте, він більше як, ну, для себе, понятно, що я ж вже якби його усе приділився, якби все це чисто проєкт, ви свої донати, свої кошти ви вкладаєте не то, що там воно в мене, ви це чисто вкладаєте в себе, тому що для себе я все вирішив, у мене все є, і я його якби. А от для вас, щоб розставити абсолютно всі точки, висчитати, вирахувати з точністю там до 1 літра, скільки у вас піде води. Конкретно там ось візьмемо, ми будемо, ну, відштовхуватися там від 10 кущів. Да? Ми все це заміряємо, все розпишемо от А до Я, повірте мені. Усе. Який буде приход води, який буде тиск тут у цьому. Тому що тут, ось я буду вбирати, оце ж те, що я вам сказав, піде наверх у нас, ну, стояк. В цьому стояку вже буде стояти лічильник для води, бо мені писали, що можна там і відром поміряти. Да, можна поміряти і відром. Ну, ми будемо міряти, знаєте, ми, якби, математика — це точна наука. І ми не будемо там шагами, локтями і всім остальним. Ми будемо міряти все приборами, вимірювати манометрами, тобто буде тиск у системі, буде, ну, ми будемо це все бачити, вирахуємо, наскільки воно буде тягнути, що воно, чи буде, бо не в кожного такий здоровий участок, у когось є 20 кущів, йому достатньо буде, може там, ну, в рази. І ми просто для кожного, коли в нас будуть чіткі, конкретні цифри, скільки, що і по чому, то кожен для себе абсолютно вирахує, значить, якщо мені, допустим, сюди треба там 10 тисяч уложити, то людині з 20 кущами, допустим, йому може хватати 2. І він буде спокійно спати. Вам не обов'язково, у мене скважина за 150 траси 200 метрів, а в людини може бути скважина Як воно в мене є за забором, тут ось, я вам показував 6 метрів від забора, скважина, друга. От. Може, і в когось так само є, може, в когось є куб на цьому. Не обов'язково насос такий, як у мене. У мене стоїть насос там 5 тисяч гривень, ну, допустим, да, на сьогоднішній день, чи там, ну, до 6. А може, підійде тайфун там за 1000 чи дачник, що там ще є, струмок, оці, що ж там по 600, по 700 гривнів. У мене є і такий, стоїть отут, буквально зараз покажу. Стоїть за забором, і ми ще й його підключимо. Тобто ми повністю закриємо, щоб не було, не осталося ні одного питання по цьому відео. Воно, дивіться, воно у мене воно скважина стоїть. Гляньте, бачите, шланг воно. О, виходить. І ось забор, я стою коло забора, дивіться. Ось сю. Це я увеличив просто час, зменшу. Та й вам все геть буде понятно. Ось ось скважина. 6 метрів, ось мій забор, виноградник. Я ось показував, дивіться, камеру переводю, ось виноградник, бачите? Тобто ми ще й сюди підключимо. Бо може і в людини така ситуація, що є скважина своя, є рядом, її не треба воду гатити, їй не треба той насос дорогий, в неї траси менше. Тобто ми будемо отталкуватися, щоб це було. Раз уже люди почали донатити на цей проект, значить, <laughs> ми не залишимо тут ні одної відповіді без ответа, так сказати, без відповіді. Розпишемо все. Метр труби, скільки що по чому стоїть, який де фітінг, який, ну все, я вам кажу, щоб закрити повністю питання, щоб не було ніяких питань, щоб людина конкретно, якщо воно її треба, щоб людина спала спокійно ніч за. Бо просто не кожен може це якби собі дозволити, не кожен. Я то вже це вже якби зробив. Це чисто для вас. Раз ви, ну, попросили. Мені не треба ніяких там коштів за цю роботу, бо писали там, що я ж тут, ну, трачу время і все. Знаєте, мені навіть достатньо контенту. Я все своє життя, знаєте як, я не привик до цього, щоб мені там за не що там платили чи ще що. Я вважаю це так. Мені достатньо буде контенту, а грошей я рахунок цей, <clears throat> свою карточку, чи цю, навіть вона не моя, то карточка дружини, кажу вам на камеру. Бо в нас же, знаєте, у нас зараз, ну, Така ситуація, що непонятно, що завтра буде. Тут же ж не стараються якби для людей, да? Непонятно для чого стараються. Не будемо туди лізти в ті дебрі. Через що карточка то дружини. Було на карточці там 15 гривнів усього, да, для як. Ну, відкрили та й відкрили, було 15 гривнів, свободна карточка. От я її поставив. Я вам можу показати для тих скептиків, усім спасибо. Ніхто ніякої, вибачаюсь, херні не пише. Один намалювався, ну, навірно, почитавши ваші коментарі і все остальне, десь коментар пропав. Я ні одного коментаря ніколи не видаляв і видаляти не собираюся. Тобто, хай люди самі читають, що є неадеквати, понімаєте, ну, їх дуже-дуже мало, по крайній мірі, у мене учора, бо я надіявся на хуже і зразу аж розстроївся, бо якось у скорості він зразу появився. Ну, потім я його питався знайти, бо я там йому відповів і відповідь написав. Ну, щось немає того коментаря, не знаю, де він там дівся. От. Я, знаєте, не склочна людина, я не собираюся там якби виясняти стосунки з кожним, тратити свої нерви, в мене і так є куди їх тратити. Так що <clears throat> я покажу перву десятку. Усе воно пишеться, щоб ви понімали. Усе воно пишеться і все воно буде озвучуватися на моніторі, кожен побачить, бо це не мій проект, це наш проект. Для себе я все вирішив, це чисто для вас. Я показую, я всіх перепишу, всіх поіменно, всі ви єсть. Суму поки я, дивіться, на сьогодні, я собрався на двір і ще ось остання була буквально півдесятого, прийшов перевод, зараз скажу, Бартош Наталія Васильівна. Я суми озвучувати не буду, бо це буде некрасиво з моєї сторони. І знаєте, ми ж як? У кожного є свої можливості, свої достатки, у деяких немає. В країні зараз от у нас така, ну, ситуація нехороша. Ми якби должны друг другу допомагати, а не топити друг друга, понимаєте? Якщо вам це інтересно, ви це для себе, це не для мене, повірте, для мене я вже все вирішив. Я вже все зробив, все для себе купив якби. Зараз я починаю, буду показувати оце все з нуля, як воно все буде і як воно все завершиться. Я ж вам вже сказав, повторятися не буду. У вас не знайдете ви ні одного сюди вопроса, щоб потім, ну, мені задавати, от я щось неправильно зробив. Цей проект і карточку я буквально зніму. Я вже сьогодні я вже буду виписувати счётчик. Ви вже насобирали на счётчик.
Да, ви насобирали на счётчик більше 3000 вже є. Значить, 25, я так покажу, щоб було це, ну, коректно. 25-й, ось, дивіться, донат, 25-й донат. Пройшло сутки. От зараз я, коли я записав відео, це сутки пройшло. 25 донатів. І це ще не край. Бо ще не підтягнулися ті люди, яких я особисто знаю, понімаєте, що і вони теж будуть якби заощаджувати оце, бо воно їм треба. І знаєте, от <laughs> тобто мені за це точно нічого не треба, бо навіть по тій самій причині, що воно якби знаходиться в мене в дворі, і це воно мені останеться, понімаєте? То які можуть бути кошти, ну, мені там за роботу, якщо воно мені тут останеться. Хоча воно мені і не потрібне, я вам скажу, ну, бо мені не потрібні ці датчики, це все, понімаєте? Я для себе, мені не треба ці розчоти особо. Я собі вияснив та й вияснив, працює та й усе. А щоб от усім для кожної людини вияснити і розрахувати, то да, тут треба трошки постаратися, треба попрацювати, треба точні зробити виміри, бо то, знаєте, приблизно то все не то. Бо пишуть на коробці одне, як і на цих дуйчиках, да, пише, що він на 8 метрів там розбризкує все. Народ понакупляв, я так само накупляв, але я й не розчитував на 8 метрів, я його брав для полуниці, щоб він мені там листки розкручував. Я знаю, що, ну, я і раніше знав, що воно там 3 метри буде робити, і слава Богу. І для винограда 3 метри буде робити, далі мені не нужно. Так воно і працює, ніяких 8 метрів. Так само і на насосах. Якщо там написано 1,1, там і на таке, то це не значить, що воно так і є. І так само і на цих форсунках. На інтернет-сайтах дивиться, що в нього там водовилив 90 літрів у час, понімаєте, цьому можна вірити, можна не вірити, він може лити як 50, так і 150, понімаєте. Поки ми, допустим, вимірювати відром, є зараз 10 форсунок, завтра їх додавалося 20 форсунок, потім 100 форсунок, тиск в трубі падає, відро наповнюється з кожним разом все довше і довше. Ну це теж не виміри, повірте мені. Це не одна форсунка, що там чи один рядок у вас ви заміряли там приблизно, та й все. Ну, тобто для всього точно треба прилади, які будуть прибори, ну все буде, ви це все побачите. Так що якось так. Вибачайте, це якби перше відео, воно може було і сумбурне, але треба було людям об'яснити, і що буде, що вас жде, що ви будете бачити. От. І, ну, почну працювати.
Уже ось зараз мені треба щось придумати, ну, щоб удлінити свій зріст, <laughs> щоб не носити драбинку, якісь ходульки, чи я не знаю, що мені треба, щоб я за кожним разом не злазив і вилазив, бо бачите, скільки стовбів. А так то високувато як для мене. Ну, рука вроді би й достає там трохи, ну, знаєте, не так, як би хотілося. Ну, хоча теж працювати можна. Щось буду думати. Зразу зараз придумаю собі ріст, <laughs> підросту чуть-чуть, а потім почну працювати. Коротше, я це якось так. На цьому все сьогодні. План я вам об'яснив. Все ви будете в курсі, не пропускайте відео. Всіх дякую. Я вам кажу, кожне ім'я буде на моніторі. Всі учасники цього проекту, всі, тому що це ваш проект. І треба, щоб той, хто буде копірувати це все в подальшому, щоб знали, кому вони повинні бути вдячному за це. Понімаєте? А це не тільки мені. Я просто виконавець. Я виконавець, а ви заказчики і, як би сказати, спонсори. Отак от. На цьому все. До побачення, до завтра, до наступних відео.